Друзі, усім привіт! Радо вітаю вас на каналі. З вами я Roman Svitushak, місто Львів на зв'язку. Сьогодні ми походимо по ринку, проаналізуємо, які ж автомобілі продаються, ціни. Піднімемо сьогодні важливу тему – це підбір автомобіля, як його правильно зробити. А друга частина нашого відео буде, як продати автомобіль. Будемо з цим всім розбиратися. Звичайно, завжди на початку відео я рекомендую перевіряти автомобіль максимум. Одна із перевірок – це є історія автомобіля, це Car Vertical. Це інтернет-ресурс, який дає можливість вам побачити історію автомобіля, яка вона вже є, таку ви її побачите. Посилання буде внизу, можна за ним перейти, отримати двадцять відсотків знижки, або користуємося промокод roma. Англійськими пишете і вам підтягне знижечку. Фізична перевірка, друзі, це також важливо, ми також надаємо таку послугу, перевірка по всіх містах України, тому, звичайно, звертайтеся, чим зможемо, тим допоможемо. Ну, я думаю, всі ми готові, тому вмощуємося зручніше, ми розпочинаємо. Розпочинаємо ми з Nissan Qashqai десятого року, вартість автомобіля дев'ять дев'ятсот, це бензин два і нуль. Поки автомобіль по колу ми обійдемо, друзі, хочу наголосити, ви шукаєте для себе автомобіль і думаєте, з чого починати і як правильно це зробити. Направду вам скажу, є правильні кроки, які ви використовуючи, а після цього відео ви про них будете знати, ви будете в повній безпеці. Перше, що потрібно зробити, це вирішити, який автомобіль, який у вас бюджет на цей автомобіль. З бюджетом, якщо ви вже розібралися, скажімо, у вас десять тисяч доларів, ви повинні для себе розуміти, який автомобіль вам потрібно, тобто як ви будете використовувати його і де саме ви будете використовувати. Якщо це сільська місцевість, скажімо, і автомобіль буде використовуватися десь в таких, знаєте, як кажуть, важкіших умовах дорожніх, і вам потрібно вищий кліренс, звичайно, потрібно брати кросовер. Якщо все ж таки у вас десять тисяч, то кросовер я рекомендую брати не преміум сегмент.
Виключить чи?
Преміум сегмент, друзі, потрібно розраховувати на вищі, на більшу суму, давайте так, тому що преміум буде вимагати більше вкладень в ході експлуатації автомобіля.
А, ну я тоді вже так знімлю.
Розібралися ми з бюджетом, розібралися ми з автомобілем, який вам подобається. Наступний крок – це йдеш шукати автомобіль. Грубо є два типи, два місця, давайте так, або два варіанти, як це можна зробити. Перший варіант – це можна приїхати на ринок, бачите, що на ринку є багато автомобілів, тому вам буде зручно, ходивши по ринку, знайти автомобіль, який вам буде подобатися. Ви зможете присісти в один автомобіль, в інший, другий, третій. І так потихеньку, знаєте, я кажу, знайти той, який вам подобається. Звичайно, якщо ви приїжджаєте на ринок просто подивитися, вам, в принципі, допомоги людини, яка буде вам дивитися і підказувати, не потрібно.
Ви далі після цього можете знайти е, наш телефончик, він буде внизу під відео, нам зателефонувати, скинути інформацію, ми цей автомобіль перевіримо. Але наголошую, в режимі таксі не працюємо. Тобто ви стоїте біля автомобіля, дзвоните і кажете, мені в ту секунду потрібно, так не працює. Ви можете обрати автомобіль, подивитись на нього, зафіксувати його він номер, номер машини, тобто можна цілий автомобіль сфотографувати, таку картинку загальну, і сфотографувати табличку із телефоном продавця. Далі передаєте нам, ми зв'яжемося із продавцем, ви в цей час відпочиваєте. Робимо фото-відеозвіт, повністю оглянемо автомобіль і основне це дамо вам фактичний стан цього автомобіля. Наступний етап – це те, що я розповідав на початку відео Car Vertical. Далі перевіряємо Car Vertical, історію автомобіля і далі після цього розуміємо весь фактичний стан. Звичайно, якщо автомобіль вам сподобався, тоді будуть подальші рекомендації. Вони залежать від первинного огляду автомобіля. Тому оглядів може бути декілька. Якщо знаходимо якісь проблеми і вони є незначні, то можна додатково їх перевірити і далі вже розуміти ситуацію про стан автомобіля. Відверто буду зараз вам розповідати одну ще цікаву річ, що є люди, які, яким ми дивимося автомобілі, і автомобіль технічно, в принципі, справний і, на мій погляд, нормальний до купівлі, але буває, що покупці не купляють автомобілі. Зараз дуже важливо це почути, те, що я скажу, продавцям. Говоріть покупцям правду. Іноді буває, що за рахунок неправдивої інформації, тобто, наприклад, автомобіль, от ми зараз дивилися, це фактично так було, автомобіль розхвалили, це автомобіль був в Городку біля Львова, розхвалили, що там просто ідеальний стан, шпаклівки нема, підкрас однієї двері. Ми прийшли, побачили шпаклівки трішечки, до речі, небагато. Показали це все замовнику, замовник подивився, каже, не сходиться з тим, що говорив продавець. Тобто більше фарбованого, і то не подобається. Одним словом, був обман, такий автомобіль мені не підходить. Направду, якщо говорити людині так, як є, наприклад, не фарбований один елемент, фарбованих два елемента, якийсь елемент підрівнювався, наприклад, та, ще якщо є фотографія, що там нічого страшного було, якщо є так, таке зафіксоване, також можна скинути. І після нашого огляду в покупця все сходиться, він відчуває, що його хтось обманював. Тому до продавців звертаюся, якщо у вас є можливість, краще людям надати більше інформації про автомобіль, бо навіть є іноді зворотній відгук, що в принципі більше підкрасів мені підходить, але так людина мене обманювала, мені буде некомфортно купляти цей автомобіль. І хочу вам сказати, дійсно так є. Люди, які купляють автомобіль І вони цим не займаються, тобто це споживач, який хоче придбати для себе автомобіль, він повністю відчуває всю ситуацію. Коли він бачить, що його на чомусь пробують обманути, і споживачу стає некомфортно, та? Тобто який хоче придбати автомобіль, покупцю. І далі відбувається, так би мовити, не купівля, хоча і дуже такі є моменти в нас, що дійсно автомобіль був в гарному стані, людина не купляє після огляду. Причину тільки що, чому не купляє, я пояснив. Звичайно, іноді ти дивишся на автомобіль, і технічний стан не відповідає такому, який він потрібний, і зрозуміло, що коли скидаєш звіт, людина такого автомобіля не захоче. Хоча іноді люди кажуть, що мені такі підходить. Один з таких яскравих випадків розповім. Це, до речі, буде цікаво, ще в нас по часу, бачу, трішки є. В першій частині хочеться це вмістити. В нас була реальна історія, це франківську людина замовила, де подивитися Мерседес. Мерседес Є класу. Коли людина замовляє, не завжди розповідає, що там було, що вони спілкувалися з продавцем. Моя задача як лікаря подивитися та організувати огляд і цей звіт дати людині і дати висновок по автомобілю. Та? І все, що ми бачимо, ми робимо фото, відео, звіт, тобто докази наших слів. І після огляду ми побачили врізану чвертку і з протилежної сторони, я вже не пригадую, чи ліва була врізана, але факт того, з протилежної сторони було трішки шпаклівки на крилі. Ми про це повідомили замовнику, замовник вирішив, ну, якби не купляти. Та? Е, продавець попросив замовника, бо вони спілкувалися, чи можна, щоб він зі мною поспілкувався. Та? Тобто я десь зробив висновок, він хотів це зі мною обговорити. Дозвонюється він до мене, таке рідко буває, направду вам скажу, але так сталося, що він дозвонився до мене, мається на увазі, мав бажання. І каже: Романе, чому ви сказали, що автомобіль не купляти людині, що в мене така реальна проблема, я автомобілями не займаюся, це мій автомобіль, але ну, після вашого огляду людина не хоче купляти. Я кажу, дивіться, давайте зробимо дуже просто. Я прикрию там ім'я, але я вам покажу зараз, що по вашому автомобілі, які, що я сказав, тобто який був мій висновок після купівлі. Друзі, давайте так. Коли людині надаєш всю інформацію, і людина тобі каже, Роман, чи купляти автомобіль чи ні, то право вибору купляти чи ні завжди залишається за покупцем. Та? Тобто я написав людині, ви бачите фактичний стан автомобіля, тобто є врізана чвертка, з протилежної сторони на крилі є шпаклівка, і тут навіть людині давати рекомендацію не купляти автомобіль, ну, немає потреби, тобто ну, людина, в принципі, це бачить, але якщо покупцю це підходить, я думаю, це справедливо, то людина може і купляти, можливо, це все підходить людині, та, якби так. І я кажу, дивіться, в мене є переписка з людиною, де я людині сказав, я вам все повідомив, ви ж бачите всю інформацію, я думаю, ви самі можете прийняти рішення, чи вам таки підходить, чи ні.
Е, замов... Продавець каже: Роман, дуже дякую, вибачте, я думав, що ви там чимось людину там відговорювали від купівлі. Та? Я кажу: добре, тоді розповідайте, про що ви розмовляли з людиною. Можливо, ви щось зробили не так, тому що після огляду людина чомусь вас не купляє, та, автомобіль. І думав, що людина, продавець мені скаже, що я просто сказав, приїдьте, дивіться. Ні, а виявляється, продавець розповів. Він розповів, що врізана чвертка, ну я не знаю, там за ту шпаклівку вже не пам'ятаю, була розмова чи ні, ну, мабуть, була, ну, чвертка врізана, то самі розумієте, щось треба підрівняти, тобто шпаклівка буде присутня. Ну, тут була присутня ще на іншому крилі, але давайте так. Тобто вони це все обговорили, і все, в принципі, замовник знав. І коли ми оглянули, бачите, наскільки треба бути справедливим в цій ситуації, та? Тобто, коли ти робиш огляд, ти не робиш підбір автомобіля, ти оглядаєш людині автомобіль, і іноді замовник знає, що він хоче, тобто в нього є вимоги, які він сам бачить. Чому він не купив, чесно кажучи, я з цим не розбирався. Відверто вам скажу, я просто продавцю пояснив, що і, і навів йому явні докази, показав, та? Що я не втручався в їхню угоду. Вони собі угоду укладали. Виявляється, на початку продавець сказав, що була врізана чвертка, покупець про це знав, потім вони чомусь, чомусь вирішили, ну, вирішив покупець не купляти. Можливо, в автомобілі було десь більше погрішностей, ніж він собі уявляв, тобто в нас йде детальний фото-відеозвіт, це цілком реально. Але факт залишився такий, тому тут є ще моменти, можливо, в спілкуванні не все було так чесно, та? Тобто десь ми показали ще якісь моменти, які були явно недоліки, які не сподобалися покупцю. Але це його право знати правду, тому що людина замовляє огляд, і правду потрібно з нашої сторони повністю повідомляти. Тому, продавці, до вас звертаюся, надавайте інформацію більш правдиву, і я думаю, все буде добре. Ну, це моя суб'єктивна думка, тут таке. Переходимо до наступного нашого, так би мовити, етапу. Це я обіцяв на початку відео, що я розкрию, тому що розкрию правду чи інформацію, давайте інформацію буде так правильно звучати, по продажам автомобіля, тому що продаж автомобіля це також є не так все просто. Іноді до мене люди звертаються: Роман, не можемо продати, що робити? Давайте в цьому відео я розкрию це. Друзі, є три варіанти продаж автомобіля. Є перший варіант, давайте так ми його назвемо першим, це швидка продажа автомобіля. Тобто ви автомобіль продаєте перекупам. Повірте мені, є люди, які викупляють ваш автомобіль. Вони його викупляють дуже швидко. Для вас це буде ніяких С Т О, тобто люди приїхали, все подивилися, що треба, відразу на місці заплатили вам кошти.
Добре це чи погано вирішувати вам, але потрібно розуміти, що кошти, які вам дадуть швидко, вони будуть невеликі за ваш автомобіль. Тобто автомобіль реально можна продати дорожче. Але тут ви час, як кажуть, бережете, люди приїхали, купили і питання закрито. Йдемо далі. Другий варіант продажі автомобіля. Він, як на мою думку, є самий правильний. Це ви автомобіль виставляєте в різні мережі, це о ел ікс, Авторіа, ер ес те, якщо воно там ще живе, бо щось останнім часом навіть не бачу, щоб ніхто скидав звід-, звідти автомобілі на огляд. Ви звертаєтесь до блогерів. Ми, до речі, у нас є реклама, можна до нас звернутися, я також можу виставити на рекламу ваш автомобіль. Тобто робите максимально побільше, щоб людей побачило ваш автомобіль. Далі ви виставляєте ціну. Яку ж ціну виставляти? Виставляєте якусь середню ціну, можете поставити вище середньої ціни. І після того методично кожного тижня скидаєте, наприклад, там по п'ять чи десять відсотків від вартості. Все залежить, наскільки ви хочете оперативно продати автомобіль. І повірте мені, знайдеться людина, яка, дочекавшись правильної ціни, купить вас, ваш автомобіль. От ваш автомобіль вартує рівно стільки, скільки вам дадуть люди за нього. Це сама правильна продажа. І є третій варіант. Ну, він може бути на сьогоднішній день самий е, важкий. Це ви виставляєте вартість автомобіля середню і чекаєте людину, тобто не знижаючи ціни. Іноді буває, що потрібно чекати місяць, іноді більше, іноді менше. Зазвичай може бути таке, що ви будете чекати значно більше, значно довше, щоб продати свій автомобіль. Для, ця, цей тип продажі, цей варіант третій, він є добрий для тих людей, які придбали автомобіль і завчасно вирішили його, знаєте, як кажуть, на випередження продавати, та? Чи, скажімо, вирішили продавати, але це є неспішна продажа. Повірте мені, це також є виправдано. Буває таке, що ви виставляєте дорогу ціну, ви очікуєте покупця, він навіть може досить швидко з'явитися, але якщо він не з'явиться швидко, треба розуміти, що для цього потрібно набратися терпіння для продажі цього авто. Тому рекомендація є дуже проста. Середній варіант, він оптимальний по часу, ціна, якість, так би мовити. Перший варіант, він швидкий, але дешево буде за автомобіль, тому що треба розуміти, що перекупи, які прийдуть купляти у вас автомобіль, вони куплять по ринковій ціні найнижча ціна, навіть, я б сказав, нижча найнижчої. Тому тут про середню ціну мова навіть не йде. Навіть якщо стан технічний автомобіля буде дуже хороший, ніхто середньої ціни на сьогоднішній день не дає. Ринок, на жаль, на сьогодні дуже складний і неприємний.
Тому тут десь воно так все виглядає. Друзі, ми підходимо потихеньку до логічного завершення. Хочу всім подякувати, хто підтримує канал. Друзі, не забуваємо поставити палець вгору. Хто не підписаний, підписатись на канал. Це дуже важливо. Ваша підтримка, для вас інформація. Це, як кажуть, ми працюємо разом з вами в команді. В принципі, по ринку можна сказати, що ціни, на жаль, космічні. Ціни хотілося б дешевше, але вже як є. Немає можливості е- знизити ціну, купляємо те, що є. Весна, звичайно, внесла свої корективи, хоча ми бачимо зараз, як було потепління, так і зараз трішки похолодало. На ринку, в принципі, якась активність та є, машини чи продаються, звичайно, що продаються. По Луцьку ми, до речі, з підборами дуже гарно люди в нас, нам вдається людям допомогти з купівлею. Минулого разу я от звітував, до речі, попередні рази чомусь в мене лежить архів, не можу ніяк добратися, щоб виставити вам автомобілі, які ми підбираємо в Луцьку. В Луцьку, до речі, виглядає дуже просто. Ви завчасно мене попереджаєте, що ви хочете приїхати в Луцьк, я вам резервую експерта. Після чого ви приїжджаєте на ринок, вас зустрічає експерт, який допоможе вам з підбором автомобіля. Статистика, до речі, чудесна. Вона краща, ніж була раніше. Не знаю, з чим це пов'язано. Можливо, люди, коли вже їдуть, вони вже, знаєте, чітко хочуть придбати автомобіль. Хоча, чесно кажучи, великий, великий вибір на луцькому авторинку дає таку можливість придбати автомобіль. Близько півтора тисячі автомобілів на ринку. Я думаю, ви всі розумієте, що це, в принципі, дуже прекрасно і дуже добре е, ну, таку, серед такої кількості обирати авто. Тому статистика на сьогоднішній день вище дев'яносто відсотків. Це практично усі, хто звертається до нас, усім, усім вдається знайти автомобіль на ринку. Тому усім вдалих пошуків. Шукайте автомобіль правильно, не поспішайте. Якщо у вас є сумніви, то беріть паузу, трішки подумайте на наступний день, на свіжу голову, купляєте автомобіль, якщо на наступний день у вас буде все настрій. Усім успіхів, бережемося, з вами був Roman.Svitushak.